Добрий день! І сьогодні ми в гостях у заступника директора навчально-виховної роботи Одеського ліцею номер 10 Олександри Олександрівни Тимофеєвої.
Вітаю.
І у мене запитання. А скажіть, будь ласка, Олександро Олександрівно, як ви навчаєте малюків, першокласників, говорити і навіть думати українською мовою? Будь ласка.
По-перше, говорити українською мовою – це модно і сучасно. Тому своїх учнів я навчаю української мови саме з першого класу і саме з цієї фрази «модно і сучасно». Важливо довести до учнів, що, спілкуючись українською мовою, людина заявляє про певну світоглядну позицію, а це є важливо для кожної людини.
Дякуємо. А от якщо це будуть учні другого, третього, четвертого класу, як же з ними? Будь ласка.
На своїх уроках, а також і мої вчителі, регулярно демонструємо практичну значимість та перспективу застосування знань, тобто як знання мови допоможе досягти учням успіху в майбутньому. Тому питання, а навіщо це мені потрібно, мої учні не ставлять, бо вони чітко знають, для чого це треба. Також на своїх уроках я використовую такі прийоми, як постійно здивувати учнів, щось нове кожного уроку. Також робимо портфоліо досягнень, проводимо змагання, влаштовуємо мовні ток-шоу. І знаєте, завжди даю своїм учням можливість проявити ініціативу. А так само я використовую систему винагород, адже емоційна винагорода є дуже потужним поштовхом до дій.
Дякуємо. Бачите, потрібно творити. Потрібно вчитися творити. І все буде в нас добре. До побачення! Далі буде.
До зустрічі!